Привіт усім, хто дивиться це відео. Перший пуск, можна сказати, початок опалювального сезону 22-23. Розпалили котел в тестовому режимі. Поганяли спочатку без насоса, включили насос. І не без насоса дуже добре працює. От там вже він в режимі. Диму почти немає. Ну, це залежить від багатьох факторів, тим більше зараз під 30 тепло, плюс 30. Ну а на котлі 50. Поки що догорають дрова, бо багато не кидали. От. Я вже попередньо показував цей котел. Насосик працює в тестовому режимі. Розетка, лампочка. Все буде працювати. Дрова догорають. Літо більше кидати не будемо. Ну і так, <clears throat> на цьому будемо казати до побачення. Всім всього доброго, мирного неба.